Внаслідок негоди в 11 областях і Криму без струму лишилося вже 649 населених пунктів, повідомляють у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. До відновлення енергопостачання населених пунктів залучено бригади обленерго. Так, внаслідок негоди на Донеччині знеструмлено до 40 населених пунктів. Роботи по відновленню електроенергії ускладнюють низькі температури та пориви вітру до 30 метрів на секунду. До повної розчистки шляхів закрито до 6 напрямків на державних трасах. В області оголошено штормове попередження. Ситуація погіршується через поступове зниження температури. На сьогодні синоптики прогнозували до мінус 30 градусів. Якщо в центрі Донецька міський транспорт ходить з незначними перебоями, то в напрямку дальніх районів міста рух практично зупинився. Дорога на Маріуполь повністю закрита. Десятки фур стоять в заторах в очікуванні, коли техніка прочистить шляхи. У зв'язку із погіршенням умов зранку закриті основні напрямки на державних трасах. Дороги розчищують за допомогою тяжкої воєнної техніки. Роботи дорожніх служб ускладнюють сильні пориви вітра, які місцями сягають до 30 метрів на секунду. В автомобільній службі не можуть сказати, коли основні напрямки знову відкриють. Через снігові замети та хуртовини скасовано заняття в більш ніж сотні школах районів Донецької області. Частково призупинений навчальний процес в 27 школах.
В настоящее время юг области и юго-восток. Тяжелая ситуация на дорогах, сильный ветер, продолжающийся уже вторые сутки, порывы ветра до 30 метров в секунду, а это первые признаки, это признаки экстремальной ситуации. На